Куди ви? <laughs> дванадцята година, верніться.
Молоко конче.
Ще ні, ще не по цей. Вже все, вже нема ні молока, вже нічого не треба.
Так.
Сереж, давай подопоможемо їм.
А, да.
Сьогодні, чуєте?
Я, я ж кажу, я.
Давайте, козаки, поможемо їм. Сьогодні, я ж, чуєте, дивись, дві машини
А ми що, їм не допомагаємо?
<laughs> Слухайте, махнув, поїхали, що не помагає.
віджали, приходять з пістолетом, стріляють. Людей вбивають, їх нема. Давайте допоможемо для них.
Та йди ти в баню, та всі знають, що ти вже заказна мільйон.
Я
Слухайте, вот вас заказ, дивіться, годинка, бачите, все, всі розбіглись.
організуємо допомогу всім. Корови крадуть, виїжджають.
Все, рівно година, не час довше. А скільки, а скільки година коштує?
А ми що, не допомагаємо? А ми нас хлопці теж громадське формування.
Скоро багатий. Скільки година?
Ні, тут просто підтримати треба.
Ні минути взад, ні минути вперед, рівно годинка.
І побачить, як вони сьогодні роблять.
Рівно. А як більше? Ще зараз п'ять хвилин і скоро багатий буде винен.
Штука, штука час. Штука час.
Штука час, да? Ну, я рада. А під ес бе у скільки коштував?
Баксів, баксів, баксів.
Да.
Хочете, приходьте до мене, в мене будівництво буде.
Да.
Да, ну щоб ти не заробляла другим речам, приходь.
Зарплату, зарплату. Да, скоро багатий, щоб не були смерті під ес бе у, щоб людей не стріляли.
А тут треба язиком молоти.
Да, да, скоро багатий. Не лю... У мене двадцять три мільйони нардеп на котельнях заробляє, тільки на пелетах. Кого це цікавить? Чого проти Мельниченка немає? Чого Лобазюка то не тро? Чого? Я жодного посадовця не чула, щоб порушили кримінальне провадження, а не надо.
Чуєте, вони з Росією торгують, і
Вони не посадовці.
Ну, які різниця?
значить, і, і, а нам говорять, щоб ми тут воювали.
Вони наші обранці. Яка різниця?
Різниця велика. Посадовець і обранець.
Невеликі, невеликі, бо він керує обранці, е, посадовцями.
Він не керує, він
Ну, то в мене провадження відкрите на мера, на директора ринку, на е, директора комунального підприємства. Вас це цікавить, я розкажу. Да, в мене є. А кого це інтересно? Та що ви? Та, та, а мені можна якось писати? Бо я приїхала взагалі, мене нардеп цікавить, мене не цікавить.
Ми потім вже заберемо.
Боже, куди ж люди? А, вони пішли біля церкви розраховуються.
Там острілюють це.
А де ця жінка, щоб поїхати до її сина?
А де та жінка? А де її син лежить?
А де ця жінка?
Слухайте, а ви можете встановити, де лежить син цієї жінки?
Зробіть, будь ласка, ні, ви якщо, якщо ви на якщо ви винуваті мі- працівники міліції, то будьте добрі.
А де він? А ну кажіть, де він? Ні, ви кажіть, де син тої жінки? Ви його сховали, я знаю. Ви його заникали. Плакати. А плакати, е, плакати. А чо? А чо? Хай забирають, та що їм ще може пару разів вийти. А це ж, ви знаєте, щоб один плакат зробити, скільки це коштує. Да-да, ви, ви пофоткайте, що геть плакати кинули. Скоро багатий махнув рукою, махнув рукавичкою.
Не посягайтеся на форму, це все рівно, що на флаг. Що вам не встидно?
Ні, це стара форма, хай, хай посягаються. Молодець, не треба нам старої форми.
Ну так, тому.
До вас до себе на роботу.
Ні.
А ви хмельничанка?
Ні, я кам'янчанка. Але мене просто цікавить, я приїхала про двадцять три мільйони нардепа говорити. Нікого не інтересно.
А якого нардепа?
Я, я виставлю провадження. Я...
А якого нардепа?
Га? Мельниченко.
Мельниченко.
Да, мене любімчик.
А це він Мельниченко.
<laughs> Правда? Скажи.
А він по вашому округу, по Хмельниччині.
Да, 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 да. При... А. Так я приїхала про Мельниченко, ну ти ж знаєш, в мене Мельниченко любімчик, в мене порушене провадження. Я приїхала за документи, я взагалі не розумію, що тут було. Понімаєш, година часу по дві.
Не за не минути більше. Година, все рівно. А, а знаєш, як звучить? Безстрокова акція, коротше. А де ж безстрокова? Геть плакати покидали. А диви, під церкву побігли бігом розраховуватись. Що давай, давай? Я в шокі.
Можна зняти, як розраховується. Що тут?
Ну то хай йдуть, хлопці там є, хай, хай дивляться. Подивіться, це ці люди, люди, яким винні, понімаєте, які то все, де вони?
Ти мама, мама все ж таки.
А, а, а одні чекають, а другі пішли. От мені інтересно.
Ну то йдіть зніміть, покажіть по телевізору.
Ні, мені інтересно, а чого ж минут, чого ж година?
Де це де мама та пішла?
Чого рівно година?
Мама пішла. Та в мене якби дитину мою побили.
Ну так вийшло.
Так вийшло?
Мене би дитина, я би то не ховалася поза люди, я би перша йому обривала погони.
Я теж б казала, де той малий? А ви можете, от скажіть, будь ласка, ви представник, де той син?
Ця жінка дуже бідна жінка, бо вона мене брала.
А де ж той побитий син?
Дома лежиш, як на двох ногах.
Так он, он там стояв тільки.
Як вдома? Жінка казала в лікарні.
Півгодини тому інтерв'ю в нього брали журналісти. Ну, з того боку.
Отут от питання, тут де той син лежить? Бо мама сказала в лікарні. Тут же не в лікарні.
Та нема ніякого сина, це просто акція зроблена спеціально.
Приїжджають, нас свої
Нема ніякого сина?
Ні.
<laughs> Так ми... Ні, ну мама, ні, ну не можна так казати.
Ну як, а як не можна?
Мама пла- заплакана, що ви там?
А?
Чи то так
Мами
під прокуратурою воюють, з Вінниці понаїжджали в гаї, город орати.
Там син такий непутьовий, напевно. Мама плаче по житті вже з ним.
Я не знаю.
Вінниці копати людям скажемо.
Я не знаю. На мене фотоапарат отой вибив, <laughs> той, а той став ногою. Ну, не з їхніми цими. Щастям.
От година часу, все, по секундній стрілці розійшлися.
Та ж година, та ж година. Я ж, я ж рівно й сказала, година махнув рукою. А кого ж це взяти би? Хто? Ти не хочеш, я про нардепа спитаю за провадження зі мною піти? Відзнімеш, як я спитаю, бо є провадження порушено у нас. От мені так цікаво, чого ви не хочете? Я розумію, у вас інша сфера, але мене так цікаво.
Вік, якщо я знайду, значить, коли ми їхали в Кам'янець, цей нардеп нас чуть в лобовуху вийшов, чуть не це от.
На джипі чорному?
Да.
Я пасу п'яну, постійно.
Мало того, він з такою тьолочкою. І в мене це відео є.
Я тебе люблю.
І я вірю, ну тільки знайти його. В мене знаєш скільки відео?